Я теж дуже радий вітати всіх тут і вітати дійсно в такий знаменний день, тому що дійсно ми маємо зараз нагоду відкрити територію Палацу Потоцького. Територію. В першу чергу я на тому хочу наголосити, тому що наше звернення, яке ми написали від нашої ініціативної групи, в яку входять досить відомі люди і Прикарпаття, і України в принципі, але які тут народжені і тут працюють, і тут в основному працюють і живуть. Зрештою, ми цей лист оприлюднимо, зможемо, думаю, що хто, хто міг, то вже і перефотографували. Тут видно, хто є записаний у зверненні. В кінці я зачитаю, але в основному основний меседж, основна ідея нашого звернення полягала в тому, що вже дуже, як вже говорив пан Ростислав, дуже багато всіляких перипетій довкола палацу виникало, але толком до зрушень жодне, жодна з ідей, жодна з пропозицій так і не, не призвела. І основний меседж – це був меседж спільно, спільної праці, співпраці разом громади і власника приміщень, тому що на даний час є власник приміщень, і це є Карпатська нафтова компанія, до кого ми зверталися. Меседж полягав в тому, що ми готові співпрацювати разом. Тобто ми, розуміючи те, що є власність, ми абсолютно зараз на власність жодним чином не зазіхаємо, ми готові навпаки гарантувати, що туди в приміщення зараз ніхто не буде мати доступу, але території є, території є власністю територіальної громади міста. Відповідно, місто може і має користуватися тою територією. Більше для того це буде корисно не, навіть не так для міста, як для самого палацу. Це вже буде свого роду промоція території, розкрутка, так би мовити, палацу, для того, щоб можна було далі е, планувати на наші наступні дії, що має відбуватися в приміщеннях, знову ж таки, після того, як буде узгоджено з власником. Значить, ми акцентували на тому, що це не просто є перелік об'єктів у приватній власності під назвою «Військове містечко номер чотири», що це все-таки є пам'ятка місцевого значення, пам'ятка архітектури, колишній палац Потоцького, що це є унікальний комплекс, який був побудований на єдиному генеральному плані міста, як, як його складова частина. Тобто таких міст, щоб ви розуміли, є дуже небагато по цілій Європі. Взагалі є ще інші ідеї, які стосуються об'єднання таких міст, які є побудовані на плані ідеального міста, але це, про це ми колись іншим разом перебалакаємо. Е, наступне. Нагадали, що це є пам'ятка архітектури, і, відповідно, вона має утриматись в належному стані. Е, ми е, перелічили ті громадські організації, ті, е, тих е, значних осіб, які є тут в підписі, які готові брати на себе відповідальність за освоєння території Палацу Потоцького. Е, Дальше, е, Ми перші акції, які ми хочемо проводити, перше і е, найнеобхідніше – це є прибирання території. Тобто місто разом з громадськими організаціями, разом з волонтерами готові взяти на себе відповідальність, прибрати територію, освітити територію, поставити камери спостереження на території і наступний крок – проводити е, культурно-мистецькі акції, про які далі знову ж таки розкажемо. Так. Е, Далі ми нагадали власнику про те, що про територію ми готові подбати, але, подбати, але він має подбати про споруди. Зараз в першочергово, першочергово про те, щоб не дати їм далі руйнуватись. А це, знову ж таки, є певний перелік основних протиаварійних робіт, які треба зробити. Тобто це навіть не протиаварійні, а мінімальні роботи, які е, ліквідують джерела, які руйнують. Тобто десь поремонтувати водо, водостоки, відвести воду від фундаментів, закрити вікна, двері і, і так далі. Таке, що унеможливлює подальше руйнування. Тобто таким чином зупинити процеси руйнівні. Тобто, бачите, пропозиція до співпраці. Ми опікуємося територією, власник далі має все-таки опікуватися спорудами. І, е, знову ж таки, е, на, е, наголосили на тому, що це є перший крок. Це є перший крок, який ми пропонуємо, і ми впевнено беремо на себе за це відповідальність. Наступні кроки, вони будуть вже е, підтримані юридичними е, відповідними документами. Зараз ми е, відповідні пошуки е, проводимо. Тут є у нас е, правник, який в нашому, в нашій ініціативі, Сергій Федорців, він детальніше про це розкаже. Тобто ми готуємо подальші юридичні кроки, як зафіксувати оці от моменти співпраці з власником. Стосовно того, хто є в нашій ініціативній групі, я так в буквально кількох перелічу.